Всім привіт! Знаєте, захотілося щось дуже-дуже быстро і дуже-дуже незаморочливого. Того я предлагаю начать із листкового тіста. Ну що нам довго ходить, понимаете? Туди-сюди, оце думать, вимислять щось. Пішли, купили та й забули. Но що роблю? Бачите? Листкове тісто достаточно таке специфическое, з ним там работать всі дела. Поэтому мы його зразу ділимо на дві части. Отак. Раз. І все. Это подготовили. Тепер беру моцареллу. Купила отаку. Можна, конечно, жидку оту брати, знаєте, в рассолі і все. Но я не знаю, як вона ж не розпливається, понимаєте, коли готовиш. Вона не потече, не то, не сьо. Так що пристегнули свої жирові круги і починаємо випікати. Так. Так, і тепер нарізаю такими маленькими кубиками, манюсенькими просто. Так, это все выбрасываем, щоб воно тут нам не это. І такими прямо невеличкими. Лучше зробити малюсенькими, а можете даже, знаєте що, купити то вже таку стружку, поняли? Ото таке щось. Ото мені може даже і хватить такого. Якесь количество. І, та... і такими маленькими лучше ми по несколько штук туди покладемо. Да? Ноу-хау не відкриваю, так що ви, я думаю, ви всі готовили і можете готувати цей рецепт. Це не таке, що прямо вау. Це спокійна домашня кухня така. Так. Сделала, сделала, нарезала. Мне кажется, что даже хватит. Сейчас вот таку піалочку яку-нибудь. Сюда все. Раз. Тепер беру. У кожного є якісь дома трави. Ну, по-любому є, не повірю, що немає якихось травок. Берем травки. Довго брала, залізла як у Нарнію. У мене оце є сладка папричка. Сюди. І все. У мене є базиліка трохи. А я, оце, знаєте, у мене мама купляє ці прованські трави, ото клас і все. І так трошки раз. Ой, який запах хороший, прямо хороший запах, чуєте? Добавить можна обычной оливки, у мене є оливкове масло, вже повипендрююсь. Так хорошо так перемішала. Все, начинка готова. Надо, щоб воно трошки пряне було, понимаете? Тепер беру нашу любиму, нашу загадочну і всегда приятную. Берем пельменницю і забуваємо, як назвали. Так, і що сюди? Прямо на цей листок, отак, раз, щоб воно все ж поотліпало у нас, понимаете? Так, раз, і все. І поставила. І тепер це все куди? Правильно, перевертаємо на эту штукенцію. О, трохи розірвала, ну нічого страшного. Хочете, трошки підкатайте. Хочете, не хочу заділувати оце ще й качалку, понимаете? І тепер беремо потихонечку оце по дві, по три штучки і начиняємо так. Не бойтеся, не прорвете. Ну, теж ж з умом, не, не піхайте туди, як це саме. Як у последній раз, знаєте.
Мені буває, як хочеться оце щось, і та думаю, господи, положу більше начинки. Потом вилазить та начинка со всіх дирок. Бачите, один, один уже прорвала отут. Ну, с умом же надо, понимаете, все це робити. А я оце спішу, біжу, а потім усі шишки. Так, оце поки начиняєте, одною рукою начиняємо, другою рукою що? Правильно, ставимо духовку сто вісімдесят вверх-вниз. А прийдеться все равно брать качалку. О, голова. Ой, ладно, голова два уха. Отак, набрала водички, трошки змочила і оцей листок, яким буду накривати, отак, раз, і водичкою пройшлась. Не хочете водичкою, можете яєчком, не знаю як, но лучше водичкою. Воно ж таке тесто липне, починає липнуть, коли вода на нього попадає, понимаете? І отак по всьому, потому що хто на де попаде та вода, де не попаде. Тут, щоб бути уверенным, що все заліпиться. Так, і тепер беру і цей кусок прямо так сверху. Ляп. От борошна. Немножко, щоб не, не прилипла наша. Де-то сюди раз і по это. І потихоньку, не дуже нажимая, отак придавили. Раз. І придавили. І придавили, придавили, щоб воно десь там позажималось, десь там это. І тепер оце по діагональки, по, по контуру. Раз, раз, і все сняла. Тепер беру тут. І так откладуємо. Так. І тепер, ну, зараз будемо заліпляти там, де ви так. Тепер отак раз його і перевернула. І потихоньку переворачую і продавлю так, щоб воно прямо таким пластом і осталось. Не накладайте так багато начинки, бо я оце в некоторі тут так понакладувала, що сверху тільки сісти не хватає, і все, понимаете? Отам, де порозривалось, хочете так трошки рукою, як я оце приліпить. Хочете, ні. Оце у мене, бачите, получається дві, три штуки порвалося. Все остальное вроде, вроде якби є. Так, тепер беру яєчко одне. І це у нас получится такі, знаєте, э, должны получиться такі пишки з сиром. Ну там уже як получится. А ми сейчас з вами сделаем на них ще поливочку, щоб, як завжди, було дуже-дуже смачно, щоб це розпахлося, щоб воно, понимаете, всіх зазивало. Приходьте, вже все готово, вже все на столі. Ставимо хвилин на п'ятнадцять. Якщо у вас якесь друге листкове, там, ну воно ж може, понимаете, отличаться. Поставте тоді, подивіться на упаковки, щоб воно ж не згоріло. Так, ставлю на п'ятнадцять хвилин і там будемо дивитися. У мене петрушка, у мене укропчик, у мене чесночок і що, правильно, і вершкове масло. Оце вершкове масло беру десь, ну, не, щоб не збрехати, понимаете, грам п'ятдесят візьму. Отак, щоб воно щедро було полите. Оце у мене такий для діла є. От, так що і відправляю розтопить оті спеції, які ми, прованські трави, там і всі діла, і їх помішати із вершковим маслом, і з чесночком, і буде той же самий ефект. Так що не заморачуйтесь. Буду тепер, тепер меленько-меленько, да?
Як ми любимо. Така погода сьогодні хороша. Мороз, правда, дурний такий, страшний. Вийшла, вибігла у курточці, знаєте, думаю, боже, сонечко засіяло, вже весна на дворі. Хто дивиться ту погоду? Ой, хто, понимаєте, як надо, так дивишся, як не надо, так не дивишся. Чи наоборот. Вибігла, як та, боже, замерзла до мозга кості. Потім уже другий раз виходила, це дитину в детский сад виводила у одній курточці. Гибела, страшне, довожу, аж зуби тарабанили. Ну, то, що вибігла в такой осенній, весенній, ну, цей, легенько. Уже виходила, знаєте, масло закончилось, виходила пуховик, шапка, шарф, ну, все як положено. Ну, ж поки своїм не попробуєш, понимаєте, воно ж не дойде. Так оце і тут. Так. Трошечки сюди посолю. Воно все равно дає свій ефект, так сказать. І що, правильно, наливаємо сюди масло. Быстренько это, понимаете, чем стоять с этим тестом, я, конечно, все понимаю, и я дуже люблю тесто, ну, по мені видно. Понимаете, но так хочется по-быстряку, все, все быстрее, быстрее. Мы живем уже в другом темпе жизни, понимаете? Оце так. О, уже пикає. Выключаю. Можно дать постоять, можно дать вытянуть. О, ну, гляньте-ка. Хорош, хорош. Тут трошки подвитекло, поэтому я вам красивой части. І оце поки гаряче, і так його раз, і хорошо так раз і змазали. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Страшне гаряче, но так хочу попробовать. Надо, конечно, подождать, но ничего. Мені от кажется, що його, о, воно отщипується хорошо, просто гаряче. Надо йому дать почекать, понимаете? Трошки дать почекать. М-м-м, а тянется. М-м-м. Клас. Таке ніжніше. І тесто, і внутрі начинка, все відчувається. Класно, давайте робити. Вопрос в тому, що дайте остить, того що, бачите, трошки сідає. Воно, якщо дати йому остить, воно не сяде. Ще одне таке. Коли в останній раз готували пампушки або якусь штучку під борщ? Та ніколи, борщ наварили і хліба нарізали. Поэтому делаем, і буде вкуснятина. Всіх цілую, люблю, пока-пока. Все, геббельс фігурі.